Эти дни нам всем надо быть бдительными.
Сидели сейчас на пляже. О, бля, быстрее! Опять второй, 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 второй.
Предпримут любые провокации и любые провокационные усилия.
Просто нефтебаза, нихуя!
Да ну
Ох, нихуя, Они вон, они вон.
Вечеринку, а вот они пошли. Пошли, пошли, пошли вечеринки. Е...
Нихуя, ты смотри, какой домовал, хуй.
Спасут, они не спасут.
Самое страшное, конечно, это возможные провокации.
Я е... Охуеть.
Росіяни перелякані, бо кажуть, що в ці п'ять днів до зустрічі Путіна і Трампа на Алясці українці готують купу приколдесів, і почалося все з Саратова. На місці працювали наші кореспонденти.
Всем привет. Слушайте, мы в Саратове с мужем. Здесь капитально. Я бы никогда не поверила, если бы я это сама сейчас не увидела. Ну как тут не верить? Вы посмотрите, Саратов просто бомбили. Жилые дома, машины. Мы рядом, содрогается небо, это просто так страшно. Есть трупы, мужчина вот там вот лежит. Все машины вот взорваны, все, все дымится. Все люди вышли на улицу, мы просто вышли на улицу, дома оставаться вообще опасно. Ребята, это жесть просто. Господи.
Я думаю, ви зрозуміли, що мішень – це ен пе зе в Саратові, і там прям дуже багато було влучань, але не Саратовим єдиним. Якісь дрони регулярно зривають відпочинок росіян на Чорному морі.
Вообще кошмар, мы сидели сейчас на пляже. О, блядь, быстрее! Опять второй, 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 второй. О, а! Это что такое? Что такое?
А? Ничего страшного.
А! Летят они? Где? Куда летят-то?
Не, не летят.
Да, сбили.
Сбили его.
А, сирена, все, пошлите. Уходим, уходим. Где ребенок?
Побежали домой. Папа, побыстрее.
А, прятаться надо. Ребята, мы убежали с пляжа, всех эвакуировали, по громкоговорителю.
Я уже, Я не могу больше.
Там, короче, сначала один раз про...
Да пошли,
трясутся. Сирена, короче. Приехали, блядь, на море.
Ну, але, як на мене, найкраще цей момент відчув аудіохуліган Джельсеміна.
Это что такое? Что такое? А-а-а! Уходим, уходим. Это что такое? Что такое? А-а-а! Прятаться надо. Приехали, блядь, на море.
Головне, що і ми, і росіяни усвідомлюють, причому всі, що найкраще П П О тільки в Москві, і лише Москва захищена так, як треба, по всім підручникам. Так? Соловйов, який тільки повернувся в ефір з відпустки, чомусь не дуже задоволений тим, що російська армія не захищає і інші регіони.
Почему мы не можем уже прекратить это безумие? Ну вот есть Москва с прекрасно налаженной системой П В О. Что мешает тиражировать опыт Сергея Семеновича Собянина на все регионы России? Скажите мне, пожалуйста, вот мы в очередной раз будем делать вид, что не нанесен удар по какому-нибудь объекту на нашей территории? Если посмотреть, какие компании от этого страдают, и посмотреть их иные расходы, то, по-моему, на те деньги, которые тратятся, ну, условно говоря, на футболистов, можно же было бы всю страну защитить.
І вони вже понад два роки нав'язують цей меседж, що те, що прилітає по нафтобазам, в цьому винні власники нафтобаз, бо вони мають самі купувати собі захист.
Люди на фронте там или где-то в Белгородской, Курской области, так сказать, находятся под ударами, как бы. Эти товарищи говорят, у нас тут бизнес. Слушайте, на мой взгляд, да, наш бизнес должен вкладывать деньги сейчас и в оборонку, и в военные разработки, хотя бы для того, чтобы защитить себя. Хотя бы для того, чтобы эффективно защитить себя, а не ждать, пока там военные что-то там расставят.
Тогда должны, тогда должны быть изменения в законах, что потом к бизнесу не пришли и его не посадили.
Там. Да. В том, в том числе, это, это так.
Потому что как бизнес объяснит, почему он закупил нечто военной номенклатуры?
Владимир Рудольфович, тобто виходить, що це Госдума винна в тому, що бізнеси не можуть себе захистити, так? А чому тоді ви це питання не ставите депутатам, які приходять до вас в ефір? Типа, чому ви не пропонуєте ці законопроекти і так далі? І от мені подобається прямі ефірні шоу, що там можна щось отак от ляпнути, а потім, ну, він розуміє, що він не те щось ляпнув, ну і пішли вже далі. Але що сказано, те сказано і показано в нашому огляді пропаганди. Інша історія – це вилизані ефіри. Зараз ви зрозумієте. Монотема, як я вже вам казав, на всіх російських каналах, це зустріч Путіна і Трампа. І глядачів вже поступово готують до зупинки С В О. За хвилину в анонсі програми на самому початку про це сказали двічі. Слухайте.
Все подробности предстоящей встречи на Аляске Путина и Трампа. Завершится ли СВО в этом году? В студии Евгений Попов. Здравствуйте. Шансы на мир. Путин и Трамп в пятницу на Аляске.
Мы
Слово сказал первым, это уже не имеет значения.
Почему на Аляске не были ни цари, ни генсеки?
We're going to have a meeting uh, with uh, Russia.
У нас будет встреча с Россией. Место, думаю, оно будет популярным.
Репортаж из Анкориджа.
На Аляске более семисот топонимов с русскими корнями. What is your expectation? Какие у вас ожидания?
Есть прекрасная возможность для налаживания диалога.
План окончания СВО, что подпишут президенты России и США.
Як я вже вам казав, от в цих підсумкових програмах все вилизано і чисто. І там можна зрозуміти, які хотілки, справжні хотілки росіян по всім їхнім от меседжам. Так? Вони, е, ви ж бачили, да, купу цих інсайдів протягом тижня, е, що насправді Трамп пропонує якісь обміни територіями, бла-бла-бла, бла-бла-бла. І от з усіх оцих інсайдів, які несуться, е, вони вибирають лише те, що самі зливали через анонімні джерела в ці світові ЗМІ.
Могут перейти как минимум десять городов. Славянск, Краматорск, Дружковка, Константиновка, Красноармейск, Мирноград, Родинское, Доброполье, Лиман и Северск. Это примерно семь тысяч квадратных километров территории ДНР, все еще оккупированной Украиной. При этом Киев может претендовать на занятые нашей армией участки Харьковской, Сумской и Днепропетровской областей.
Це вже така затягана фраза, але логіка росіян, що ми змусимо віддати вас те, що ми не можемо захопити. І, звичайно ж, такого не буде. Впевнений, що можливе якесь там відведення військ чи озброєнь від лінії фронту, як це було з мінськими домовленостями. Але Україна, ну, як на мене, не вийде ні з Краматорська, ні з Слов'янська, Костянтинівки. Так само Росія добровільно не віддасть нам наш Бердянськ, Мелітополь чи Маріуполь. Чи, наприклад, інший берег Херсонської області. Тому давайте видихати, незважаючи на те, що купу всього несеться, і Трамп несе, і ці несуть. Ми просто видихаємо, не панікуємо, підписуємось на канал, ставимо лайки, дзвіночки. І мені просто подобається, що насправді панікують росіяни, бо навіть перелякана Олічка Скабєєва сказала слово «страшно».
Самое страшное, конечно, это возможные провокации, имея в виду, что ровно неделя есть для подготовки каких-то деструктивных действий, не дай бог, каких-то терактов. В пятницу объявили о том, где и когда состоятся переговоры. Можно предположить, что ни Зеленский, ни украинцы, а лучшие умы Запада и Британии прямо сейчас Пытаются что-то придумать, чтобы сорвать эти переговоры.
Це постійне е, нагадування про те, що це Британія готує провокації, щоб вони були в Росії. І виходить, що Україну підтримує і США, і Британія, і Німеччина, весь цивілізований світ, колективний Захід, англосакси, масони, рептилоїди. І аби показати, що і Росію хоч хтось підтримує, Путін почав всім дзвонити.
Путин по телефону проинформировал о договоренностях США ближайших союзников. седьмого августа разговор с главой Южноафриканской республики Сирилом Рамафосой. восьмого августа Путин созвонился с председателем ка эн эр Си Цзиньпином, который поддержал усилия Москвы для урегулирования украинского кризиса на долгосрочной основе. Также состоялась беседа с премьер-министром Индии Нарендрой Моди. Следом звонок Александру Лукашенко. Президент Узбекистана Шавкат Мирзиёев в ходе разговора поблагодарил российского президента за важную информацию о результатах переговоров с США. Еще один звонок в Астану. Путин проинформировал президента Казахстана Касым-Жомарта Токаева. девятого августа президент России поговорил с бразильским лидером.
Помітили цей прикол? Вони не використовують е, сучасну фотографію Путіна, аби він виглядав молодше порівняно з лідерами інших країн. Насправді, оця фотка, вона зроблена там всередині двотисячних, так, коли Путін офіційно мінявся з Медведєвим е, місцями, і тоді він був прем'єр-міністром, і це фотка якраз на, на прем'єрська фотка. І для мене це дуже показово, що вони справді на державних каналах соромляться вигляду Путіна, соромляться його зовнішнього вигляду. Та й самі перемовини подаються як те, що це насправді потрібно Трампу, а не Путіну.
Эта встреча до зарезу нужна Дональду Трампу. До зарезу. Потому что, возможно, эта встреча ему подарит некоторые, ему лично, подарит некоторый выход из сложившейся ситуации, в которой его, а, загнали, в которой, б, он сам очень непредусмотрительно заходил. Как будто бы э, в игрушки играет. Но он не в игрушки играет, он не понимает разницы между бизнес-переговорами и политикой. Вот он не понимает этого, да. Он, он думает, что это одно и то же. А это совсем не одно и то же. Это, как говорили в Одессе, две большие разницы. Вот, поэтому ему эти переговоры до зарезу нужны. Под спасение своей ситуации, ну, он наверняка готов чем-то жертвовать.
Тобто це не Росія відверто не тягне повномасштабну війну, тому що за, на четвертий рік так, вони не можуть захопити е, територію хоча б Донецької області, яку вони розраховували взяти одразу, бо вони її взяли в свій склад. Вони внесли в Конституцію е, Запоріжжя, так, але російські війська там навіть не були, вони вийшли з Херсону, але ні, це Трампу насправді потрібно. Але це ще не найкрінжовіша заява, яку я почув, споглядаючи всю цю пропаганду. Проросійські американці на пропагандистських шоу – це окремий вид задоволення.
Мы не находимся в холодной войне. То есть он настолько, понимаете, это Путин и Трамп Э, Щерышка с маширышкой, да, то есть они хотя, ну, он, он хочет показать близость позиции, близость, персональной близость, что он, он приглашен в саму Америку, чтобы подчеркнуть, настолько все хорошо, все, и что он уже, уже, понимаете, раньше он был не рукопожатый, а сейчас он еще как рукопожатый.
Мы прощаем тебя, потому что ты иностранец. Да, продолжай, пожалуйста.
До речі, одну з провокацій, які готує Україна, вже викрили, на жаль. Путіна будуть готувати до того, що коли він почує десь дитячий плач, то не треба або одразу там знімати штани і бігти, як він звик це робити, чи коли будуть камери, там не цілувати в пупчик дитину, так? Він тепер розуміє, що якщо звідкись плаче дитина і десь є дитячий плач, то це може бути українська засада.
Ну что ж, сделаем то, чего категорически нельзя делать на поле боя. Идем на детский плач. Противник пользуется нашими психологическими, душевными особенностями и очень часто включает звуки детского плача или как кто-то просит на помощь. А там бойца ждет или мина, или засада. Поэтому надо сначала оценить обстановку и затем действовать. Конечно, сразу наш боец бросается помогать. Но в бою надо учитывать любые факторы и сохранять хладнокровие.
Але повертаючись до параної, на всіх каналах вони говорять про те, що Україна готує Курськ два. Ви уявіть лише, як вони нас бояться. Якого... Ні, не так. Це як треба було сильно їм навалити, що вони тепер не вірять у власну розвідку і спецслужби і просто чекають, що щось прилетить, бабахне або вторгнеться.
Устроить какую-нибудь диверсию, которая может, да, сказаться на вот этой встрече или на ее проведении, или вообще на возможности ее проведения. Возможно, что планируется и какая-то военная акция, да, ну, по типу, сейчас не, не будут прямая, не прямая параллель, поймите, но по типу вот Курской что-то, да, какой-то рейды, попытки вторгнуться на, на территорию России. Ну, в общем, что-то, что-то, какая-то провокация, которая может сказаться на самом ходе или вообще на ее идее проведения. Вот, об этом тоже э, говорят.
І коли я кажу, що по всім каналам одне й те саме, то я не перебільшую. І тут або це певні меседжі, які спускаються згори, як це, ну, ми і думаємо, зазвичай буває, або просто у всіх співпадають думки і аргументи. Ну, така от випадковість.
Эти дни нам всем надо быть бдительными. Потому что эти дни британские хозяева Зеленского и сам этот режим, понимая, что он висит на волоске, Предпримут любые провокации и любые провокационные усилия. Мы же с вами помним, как накануне Мюнхенской конференции Чернобыльскую АЭС прилетел российский беспилотник. Это была настолько липовая и белыми нитками шитая провокация, что об этом за неск... через несколько минут предпочли забыть даже хозяева Зеленского.
Да, показали навіть шахед, який влітав, і його номер і так далі. Ну,
И заткнуться и не говорить на эту тему. Эти ребята, ну этот случай показал, способны на все.
росіяни зазвичай звинувачують інших в тому, що збираються робити, або просто відмазуються таким чином. Тому, друзі, тепер я звертаюся до вас, будьте, будь ласка, уважними, реагуйте на тривоги, ходіть в укриття, бо ви мені потрібні, бо ви ж найкращі в світі глядачі. Поставте лайк, підпишіться на канал, дзенькніть дзвіночок, а я далі для вас збиратиму найкрінжовіше, що я почув на пропагандистських каналах. Дякую, всім па-па.